Кролики та шоколадні яйця. Усе частіше кролики та шоколадні яйця поєднуються зі звичними для нас крашанками та пасками у Великодній день. Трохи зануримося у традиції святкування Великодня в Англії та дізнаємося про нові активності з цими милими символами British Easter. Обмін яйцями і поїдання їх на Великдень – популярний звичай у багатьох країнах. Спочатку в Англії використовувалися справжні яйця. Їх відварювали та забарвлювали в різні кольори з нанесенням красивих малюнків. Сьогодні ж їх замінили на шоколадні. Однак по всій території Великобританії збереглися великодні звичаї, в яких обов'язково задіяні справжні яйця. Один з них – це катання яєць по схилах. Сенс полягає у наступному. Відварені яйця запускають вниз по пагорбу, і той, чиє яйце прокотиться якнайдалі з цілою шкарлупою, переможець. Ця традиція може стати прекрасною розвагою на Великдень, а замість справжніх яєць можна використати декоративні чи іграшкові аналоги. Образ великоднього кролика як символ Великодня бере свої коріння в Німеччині, де він вперше згадується в записах XVI століття. Перші ж їстівні кролики з'явилися в Німеччині на початку 1800-х років. Виготовляли великодні смаколики з цукру і здобного тіста. В Англії діти вірять в те, що якщо вони поводилися добре, пасхальний кролик залишить для них шоколадні яйця. Улюбленою розвагою є пошук шоколадних яєць на Великдень. Це найвеселіший квест для малечі з гарантованою нагородою та цікавими підказками або ж самостійним пошуком. Це легко втілити у приміщеннях та на дворі. Пропонуємо провести такий квест для вашої малечі. А які цікаві великодні ігри та розваги знаєте ви?